42 громади Дніпропетровщини зазнали руйнувань через агресію ворога. Пошкодження фіксуємо в державному реєстрі. Туди внесено вже майже 10 тисяч об'єктів: приватні підприємства, медичні, освітні, культурні заклади. Та найбільше все ж майна людей – майже 5 тисяч осель. Далеко не всі власники звертаються за компенсацією на відбудову. На сьогодні через програму «єВідновлення» маємо майже 1300 заявок. Сотні з них вже відпрацьовані. Мешканцям регіону виплачено майже 30 мільйонів гривень. Максимальний розмір відшкодування – це 200 тисяч гривень. Щоб отримати ці кошти, необхідно подати заявку через портал «Дія», описати руйнування, підготувати документи. З документів – право власності на житло, довідка про несудимість, паспорт та картка платника податків. Після обстеження відповідної пошкодженої квартири, будинку, комісія визначиться з розміром виплати. Ця виплата надійде на спеціальний рахунок, її можна буде витратити на будівельні матеріали чи оплату робіт ремонтників. Програма «єВідновлення» доступна і для тих, чиє майно було повністю знешкоджено. Алгоритм подачі заявки аналогічний, відмінність тільки у тому, що по завершенню всіх відповідних процедур власник отримає житловий сертифікат. Скористатися цим сертифікатом може бути, уклавши угоду на купівлю будинку чи квартири.